Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося із заступником голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрієм Мохником. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Пане Андрію, ви були присутні як представник «Свободи» вчора на засіданні робочої групи, яка займається підготовкою і засідання першої Верховної Ради, і взагалом сесії, як, як тут буде організована робота парламенту в цілому. Але був демарш опозиції через те, що не погодилися з тим, як мають голосувати народні депутати. Персональне голосування, особисте голосування – це ваші вимоги. На вашу думку, чи потрібен нам окремий закон чи окрема постанова, щоб врегулювати всі ці питання, тому що є Конституція, є регламент парламенту і все там вже прописано?
В першу чергу потрібна політична воля представників різних політичних партій, які представлені в парламенті. І, власне, вчора на підготовчій групі відбулося те, що очільники партії регіонів відмовилися, власне, поставити свої підписи під цілком конституційною, законною вимогою про персональне голосування кожного народного депутата. Тобто вони відмовилися брати відповідальність за своїх депутатів, щоб вони голосували персонально, щоб вони, власне, в той чи інший спосіб впливали, щоб не було, то, знаєте, ну, того безладу, який був в парламенті, особливо попереднього скликання, шостого скликання, коли ці піаністи, ну, влаштовували цей цирк на дроті, це, це просто ганьба була для України. В, натомість, коли представники опозиції запропонували, власне, в першу чергу ухвалити таке політичне рішення про те, що от нова Верховна Рада, нове скликання, ми голосуємо персонально, і починаючи від керівника партії регіонів Азарова і закінчуючи взагалі, ну, тобто всі представники партії регіонів, які були в цій групі, вони відмовилися це зробити.
Угу. Пане Андрію, от ваші опоненти, представники Компартії України, вони тут були сьогодні присутні в нашому ефірі і заявили про те, якби не було телекамер, якби не було журналістів, то зовсім по-іншому би себе поводили ваші колеги і ви, зокрема, під час цієї робочої групи.
Ну, я думаю, що просто комуністи судять по собі. Вони, очевидно, звикли вирішувати питання кулуарно, і ми знаємо, що і в попередній каденції вони співпрацювали з партією регіонів, отримали за це ласі шматки в управлінні державою, їхній представник очолював митницю, фонд держмайна, багато було їх, їх представників в комітетах, державних комітетах, відповідно, на рівні заступників міністрів і так далі. Це їхні кулуарні домовленості з партією регіонів. У нас з представниками партії регіонів, з представниками комуністів жодних домовленостей кулуарних бути не може. Є підготовча група, вона працює гласно, це сказано, зокрема, і в тому положенні, проект якого був вчора представлений.
який не був проголосований в зв'язку з відповідним відмовою партії регіонів взяти на себе відповідальність за персональне голосування своїх депутатів. Але е, там написано, що представники преси допускаються на кожне засідання. І це, очевидно, нормально, тому що е, насправді ми є е, виразниками, представниками певної політичної е, думки, ми є представниками українських виборів, українців, виборців українських, і відповідно ми е, здійснюємо їхню волю.
Угу.
А їхня воля, вона засвідчена, власне, в тих голосах, які були віддані за кожну політичну силу. І кожна політична сила, підкреслюю, кожна говорила про те, що треба припинити оце, е, практику піаністів-депутатів, які по, за п'ятьох, шістьох, сімох голосують, і кожен має голосувати персонально. Якщо партія регіонів, якщо комуністи, їхні сателіти відмовляються це робити, ну, то ми не збираємося відмовлятися від взятих на себе зобов'язань.
А наскільки опозиційні сили спільно можуть йти в своїх вимогах до кінця? Тому що Микола Томенко тут в нашому ефірі заявляв про те, що а якщо не буде особистого голосування, вони розглядають такий можливий сценарій складення чи обнулення списків, і відтак Верховна Рада може бути недієздатною. Для БЮТ «Батьківщини» ясно, що ну, тобто вони можуть таки собі дозволити, тому що вони зараз мають фракцію, а вони гарантовано матимуть фракцію в наступному скликанні парламенту, що не можемо, зокрема, сказати про вашу політичну силу. В цьому контексті можуть бути розбіжності?
Очевидно, будь-яке рішення в даному випадку воно буде консолідоване, воно буде ухвалено консенсусом, тому що, зрозуміло, питання навіть не в тому, що вони мають в цьому скликанні свою фракцію, в наступному.
Угу.
Я думаю, що треба забути про Верховну Раду шостого скликання як про страшний сон, який ганьбив Україну. І, власне, ці тушки, і, власне, ці піаністи-депутати і так далі.
Угу.
І сьогодні є інша політична конфігурація в Верховній Раді України. Нам українці дали мандат, і ми маємо цей мандат належним чином використати як інструмент впливу, в тому числі на тих, ті політичні сили, які відмовляються виконувати Конституцію, які, власне, зацікавлені в тому, щоб змінити вибір українців, ну, через тушкування певних депутатів і так далі. Бо насправді ж, що це як не фальшування вибору? Тобто можна фальшувати на дільниці, можна фальшувати в окружній виборчій комісії чи, чи в центральній, а можна, наприклад, когось купити і відповідним чином змінити конфігурацію сил в парламенті. Очевидно, що ми цьому будемо протистояти, і, в принципі, «Свобода», ну, власне, є тою політичною силою, яка буде в перших лавах протистояти оцим антиконституційним діям партії регіонів, комуністів і інших.
Пане Андрію, от ви впевнені у своїх людях, які потрапили до наступного скликання парламенту? Тому що, спілкуючись буквально кілька днів тому з одним із лідерів опозиції, так в приватній бесіді, в приватній розмові, у них вже складений такий чорний список із чотирьох осіб, які, ймовірно, можуть покинути їхні лави. Говорили про те, що будуть все ретельно відстежувати, але зараз вже сумніваються. У вас є якісь сумніви, що ваші колеги по партії, по партійному списку можуть спокуситися піти працювати у більшість?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» веде свою політику таким чином, що ми рекомендуємо на посади депутатів, на інші виборні посади тих людей, які вже пройшли першу певну перевірку в лавах нашої політичної сили, які мають тривалий партійний стаж, які пройшли ото горнило виборів і, власне, ті мідні труби місцевих рад. І можу сказати, що в нас, на відміну від інших політичних сил, немає тушок, і за два роки діяльності місцевих рад з поміж двох з половиною тисяч депутатів від «Свободи» і місцевих, і районних рад, і обласних, у нас немає жодної тушки. Я думаю, що це є в певній мірі гарантія. Звісно, ми розуміємо, що буде і тиск, і буде і спокуса, і підкуп, але, в принципі, ми об'єднані не навколо якогось там, знаєте, міфічного політичного проекту. У нас є національна ідея, у нас є світогляд, який нас привів в цю політичну силу. Ну і немає більшого, знаєте, примусу, ніж світогляд. Тобто людину можна з-під палки кудись заганяти, але якщо в неї є це всередині, то вона буде це робити, незважаючи на зовнішні обставини.
Очевидно, якщо поновиться робота підготовчої групи, і, безумовно, у вас, як представника «Свободи», будуть якісь свої, свої вимоги, своє бачення, яким чином ви б хотіли бачити організацію роботи парламенту. Ну, передусім, робота парламентських комітетів. Наскільки принциповими для вас є, наприклад, відання або головування в комітеті з питань свободи слова та інформації? Тому що, як правило, це опозиційний комітет, і за таким принципом будувалася робота попереднього скликання парламенту, чинного поки що скликання парламенту. Є інший ряд комітетів, які і привабливі, і там бюджетний зараз багато депутатів хочуть потрапити, бо, зрозуміло, багато чого наобіцяли виборцям, і тільки там через бюджетний комітет можна які пропозиції пролобіювати, наголосити на їх необхідності. Які ваші вимоги, де б хотіли працювати? Ну, наприклад, ви особисто, ваші колеги, є побажання на сьогодні?
Дивіться, це залежить від двох факторів. По-перше, ми маємо сьогоднішню політичну ситуацію, де представники однієї політичної сили контролюють президентську вертикаль, контролюють виконавчу гілку влади, Кабінет міністрів, очевидно, мають найбільшу фракцію в парламенті, сто вісімдесят п'ять депутатів, і партія регіонів сьогодні реально підім'яла під себе судову гілку влади. Якщо вони ще візьмуть, власне, на себе всі інші функції в Верховній Раді України, то можна говорити про оформлену, цілком оформлену диктатуру.
Ви про спікера зараз говорите? Чи про президію Верховної Ради?
Я, я, я говорю про те, що в нормальній, цивілізованій, демократичній країні контрольні функції взагалі має опозиція. І, відповідно, «Свобода» як опозиційна політична сила разом з нашими партнерами ми претендуємо на ті комітети, на ту, знову ж таки, комісію з питань приватизації, яка є, виконує контрольні функції. Тому що влада б мала бути зацікавлена в тому, щоб її проконтролювали, якщо вона, звісно, не прагне до того, щоб встановити одноосібний режим Януковича і в такий спосіб, власне, продовжити історію України. Звісно, це питання і свободи слова, питання комітету з питань взаємодії свободи слова, питання комітету бюджетного комітету, питання взаємодії з правоохоронними органами. Власне, ті комітети, які, ну, належним чином були віддані опозиції в дві тисячі сьомому році на початку роботи шостого скликання Верховної Ради України.
А бюджетний комітет – це ж справа Кабінету міністрів формувати бюджет.
Справа Кабінету міністрів формувати бюджет. Кабінету міністрів.
Угу.
Але справа, власне, опозиції в комітетах вже це питання, власне, розглядати і в той чи інший спосіб впливати.
Контролювати. Як виглядатиме перше пленарне засідання новообраного парламенту? Пам'ятаємо, що Верховна Рада шостого скликання була президія, були представники від різних фракцій, потім вже обрали спікера. На сьогодні це так само, така сама процедура. Чи буде головуючий Володимир Литвин?
Нара... Наразі ви знаєте, що е, не було е, продовжено роботу з підготовчої групи, тому що е, партія регіонів е, відмовилася парафувати, власне, оту, оте рішення про е, персональне голосування.
Угу.
І е, оголошена перерва, оголошена була до шістнадцятої години сьогоднішнього дня. Наскільки я знаю, е, ніби знову ж таки це засідання скасували, хоча і «Свобода», і «Удар», і «Батьківщина» прийдуть, тому що, знаєте, партія регіонів діє за принципом «тримай злодія». От вони не хочуть працювати, і це було видно по їхній вчорашній роботі, але при цьому всьому вони кажуть, що опозиція не хоче працювати. Сьогодні ми представимо і проект рішення щодо персонального голосування, проект рішення підготовчої групи, і проект постанови, який треба внести буквально на першому засіданні, і щоб його ну, підписали всі представники підготовчої групи. І по тому, що сьогодні скасували це засідання, ми бачимо, хто не хоче працювати. Більше того, вони якось дивно працюють.
Угу.
Спочатку Литвин каже, що він оголошує перерву в роботі підготовчої групи, а потім, коли всі виходять, в тому числі більша частина журналістів, вони, виявляється, ще там щось доприймають, якісь рішення. Вже потім З'ясовується, що вони, виявляється, вибрали Литвина головою цієї підготовчої групи.
А це демократія, це більшість.
Це, це не демократія. Коли закрито засідання і оголошена перерва, то значить пі-, тільки після перерви, після того, як збереться нове, нове, нове засідання підготовчої групи, можна ухвалювати якісь рішення.
Ага.
Між в перерві,
Присутність, е, пане Андрій, присутність чи неприсутність опозиції не впливає на рішення остаточне.
пер... Ви не зрозуміли, в перерві рішення не приймаються.
Ага.
Він оголосив перерву. Перерву до шістнадцятої години, всі чули. Було ухвалено тільки одне рішення про порядок денний. Все, крапка. Потім, виявляється, вони в перерві щось, якийсь шахер-махер роблять. Але вибачте, насправді нас не цікавлять посади в підготовчій групі. Насправді ми готові віддати всі посади там, керівника, представнику партії регіонів Володимиру Литвину, заступнику, там, комуністам чи кого вони там виберуть, е, секретаря позапартійним, чи вірніше самовисуванцям і так далі. Ми готові це віддати. Для нас принциповим є питання оцього персонального голосування. Бо якщо цього не буде, ну, я думаю, що тоді може засідання Верховної Ради сьомого скликання, перше засідання, буде доволі веселим.
Угу.
Бо якщо немає можливості погодити консенсусом питання персонального голосування, тоді треба методами прямої демократії виконувати Конституцію.
Угу. От,
Тобто бити по руках тих, хто голосує за, за того, того парня, як то кажуть.
угу. Ви сказали, що засідання, перше засідання новообраного парламенту може бути цікавим. Чи може бути цікавою робота, якщо, наприклад, депутати вирішать розмістити в одному крилі чи в одному боці комуністів і свободівців? Тому що вже всі прогнозують, що буде така запекла дискусія і, можливо, там не тільки словесна перепалка, і, і так.
Нам ні про що дискутувати з цими найманцями олігархів.
Угу. А готові з ними сидіти на одну, на одному ряді чи ні?
Нас... Почекай, почекайте. Ну, давайте почнемо з того, що нам ні про що дискутувати. Насправді, е, сьогоднішні комуністи – це обслуга олігархічного капіталу, обслуга партії регіонів. Це перше питання. Насправді, це старі хворі люди, немічні в своїй основі, ми їх не будемо чіпати. Ми ухвалимо закон про заборону комуністичної ідеології в Україні. Це перше питання. Друге питання щодо розсадки в парламенті. Я не розумію, а що змінилося? Раніше в парламенті сиділи, цілком очевидно, зліва сиділи представники лівих сил, справа сиділи представники правих сил. Свобода є права політична сила, націоналістична сила. Комуністи є лівою політичною силою.
Угу.
Чому ми маємо сидіти поряд? Ми що, ліві? Чи вони праві раптом стали? Очевидно, що ні. Але в незалежності від цього, ви розумієте, питання, питання, які партія регіонів там хоче чи не хоче сам собі вирішувати, ми будемо їхню гру ламати. Тому що насправді ми прийшли в парламент для того, щоб ну, виконувати взяті на себе зобов'язання. У нас є наша програма, і ми будемо це робити.
Угу. Зрозуміло, дякую вам, пане Андрію, за розмову. Дякую за те, що завітали до нашого ефіру. Нагадую, що це була думка заступника голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Андрія Мохника. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.